Алілуя, алілуя, алілуя.
Бог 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 вашим серцем вашим догоню гласинку святу Евангелію.
І доручив нам слово примирення. Алілуя, алілуя,
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди й докори йому, коли ти сам, коли ти з ним сам на сам. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. А коли не послухає, візьми із собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилося кожне слово. Коли відмовиться їх слухати, скажи церкві, а коли й церква відмовиться слухати, нехай буде тобі, як язичник і митник. Воістину кажу вам, усе, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, й усе, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову кажу вам, коли двоє з вас на землі погодиться просити про будь-яку річ, що лише просять, буде їм дано від мого Отця Небесного. Адже де двоє або троє зібраних в моє ім'я, там і я серед них. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні так більше заглибимось над першим читанням, яке ми читали, над смертю Мойсея. Якщо аналізувати все життя Мойсея, то можна його поділити на таких три сороковки. Перших сорок років він був царевичем, він був визначною людиною в Єгипті, він той, хто керував, по суті, єгипетським краєм, міг пересуватися, міг робити все, що хотів. Других сорок років після того, як він вийшов з Єгипту, був пастухом. І останніх його сорок років – це той час, коли він виводив Ізраїль з рабства. Якщо так подивитися на його життя, то цих його останніх сорок років були насправді найскладнішими. Через те, що перше мусив повертатися в Єгипет, де знав, що, скоріш за все, його спіткає смертна кара.
Далі супроводжував народ, який йому постійно докоряв за все, що йому не подобалось. Однак він постійно приходив і чекав на те, що Бог йому підтримує, на те, що Бог його благословить. І сьогодні читаємо про, по суті, цей останній день з його життя, коли йому Господь показує цю всю землю, якою має заволодіти Ізраїль, коли Господь показує, що ось цей край, який я обіцяв Авраамові, обіцяв Ісаакові і Якову, це все перед тобою. Залишилося зробити туди тільки перейти через річку, і ти на тій землі, яку я обіцяв твоїм предкам. Однак ти туди не зайдеш. Я собі так думав, яка мала би бути реакція в Мойсея. Мені, напевно, що так сказали, коли я за крок до тої мети, до того, чого так сильно хочу, в мене, напевно, було би дуже багато бунту. Та як це так? Та я, ти ж говорив, що я маю вивести Ізраїль. Натомість нічого такого про, в Мойсеї не знаходимо. Навіть говориться про те, що ніхто не знає, де, де його гріб. Багато хто говорить про те, що Мойсей був одним з перших, кого Господь взяв з тілом на небо, кого Господь повернув до, до себе з тілом і душею. І якщо так дивитися, то дуже часто ми маємо якісь свої очікування відносно Бога, що Він повинен зробити в нашому житті. Ми просимо багато про що, дуже багато про що Його молимо, однак дуже часто не задумуємось, якою є Його воля, якою є воля того, хто дав нам наше життя. Чи шукаємо в наших проханнях, в наших молитвах здійснення Його волі? Чи шукаємо здійснення волі Божої в нашому житті? На це питання, напевно, відповідати потрібно кожного дня. І таким прикладом для нас мав би бути Мойсей, який не нарікає через те, що Бог його зупинив, по суті, за декілька кроків, коли він вже бачив те, що Бог обіцяв для його предків, він не став нарікати, він з покорою прийняв Божу волю. Ми маємо вчитися цієї покори до прийняття Божої волі, навіть якщо це може суперечити нашим планам. Амінь.